Привіт-привіт! Сьогодні я була у АТБ, і в АТБ я купила яблуко Гала. Ось такі вони. Тут їх 772 грами по 35 гривень майже на 27 гривень. Далі буряк по 16 гривень 40 копійок, і я його взяла 876 грамів на 14 гривень 36 копійок. Ну, оці пакетики, в яких яблука і буряк, вони без ручок по 90 аж копійок. Також взяла я отакий сир, як виявилось, це продукт білково-жировий чедеризований, 47,90 коштує, 180 грамів. Отака піцарела називається. Також я купила хліб переможний 350 грамів, вже нарізаний, тут пів хлібинки 350 грамів, і він коштує 18,30. Кукурудза 340 грамів, розумний вибір, на 35 гривень. Я округлюю трошки. Консерва ананас нарізний такий шматочками у сиропі 300, ні, 565 грамів його на 58 гривень 50 копійок. Також я заходила в Аврору, і в Аврорі я купила корм для котиків, от цей пан кот по 10 гривень, і взяла там згущене молоко з цукром. Згущене молоко коштує 64 гривні. Всім пока!